Здай кров, врятуй життя. Таким є заклик Лубенської обласної станції переливання крові, де зараз проходить тижневик добровільного донорства. Подібні програми відбуваються кожного року згідно рішенням міськвиконкому та розпорядженням райдержадміністрації. Кров, яку здають донори, оброблюють, перевіряють, зберігають та передають у медичні заклади міста та у 9 прилеглих районів. Так, нещодавно в Миргороді стався замах на керівника Народної ради, і перша група крові, яка була на Лубенській станції, врятувала людині життя. Кров в наш час ціниться на вагу золота, і, за словами головного лікаря станції переливання крові, вона є надбанням усієї країни. У цей тижневик підприємства, організації, інші структури та установи міста і району, а також кожен охочий може долучитися до доброї справи, яка рятує іншим життя.
Будь ласка, приходьте, проявіть своє волевиявлення, здайте кров, яка допоможе людині, яка попала в аварію, яка отримала якесь пошкодження, чи тій самій дитинки, яка тільки народилася, чи породіллі в роддомі. Вся ця кров зберігається і обстежується, і видається в лікувальні заклади.
Незважаючи на напружену ситуацію в країні, кількість донорів, які відвідують станцію переливання крові, постійно зменшується. Основними причинами є недостатня проінформованість населення, байдужість та недостатня суспільна зрілість людей.
На даний момент складна ситуація в країні, так само і у нас. Мало людей прийшло на цей тижневик. За 2 дня прошедших, 17-го у нас почався цей тижневик, то у нас було тільки до 30 донорів. Хочеться відмітити товариство «Грейд Плюс», яке здало на чолі з керівником, значить, максимально. Їх по плану 15 чоловік, їх вже прийшло десь чоловік до 20. Значить, ми їм вдячні, що вони відгукнулися на рішення і на розпорядження і виявили, ну, таку свою волю, добровільно здали кров для лікувальних цілей. Тому що зараз донорська кров дуже цінна, вона на вагу золота, будемо так рахувати. Значить, не кожен може здати кров, тому що по медичним показникам людей ми не всіх можемо взяти. Беремо ми вікову категорію від 18 до 60 років, як жінок, так і чоловіків.
Донор несе надію і здоров'я десяткам людей, тому лікарі Лубенської обласної станції переливання крові запрошують усіх небайдужих взяти участь у тижневику забору крові.
Бажано було б, щоб люди зверталися. Почому? Тому що багато дуже донорів, які були у нас по медпоказникам, ми їх відсторонили, тому що нові вводяться обстеження, які забороняють здавати кров.
Ну і добровільна здача крові, вона, ну, краплинка крові — це життя другої людини, яку ми, може, сьогодні не знаємо, і вона нас не знає. А ми, коли ми цю кров перелили, вона буде жити. І це буде плюс тій людині, яка здала кров, і тій людині, яка потім буде жити і працювати, ну, завдяки донору. Донор — це людина, яка безкоштовно дарує свою частинку душі.
Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».